Що ж, друзі, Євген Говорушко з нами на включенні. Євгене, наразі 1-2, Сокіл програє. Що можеш сказати по сьогоднішньому матчу?
Матч хороший, начали хорошо с нашей стороны, забили гол, потом как-то так получилось сумбурно, из-за этого пропустили. Пропустили и второй потом пропустили тоже, как-то непонятно. Вот.
Що можеш сказати по супернику? Кременчук грає приблизно в кожному матчі в один і той самий хокей, чи сьогодні щось інше є?
Мені здається, що сьогодні трішки по-іншому грають. Трошки по-іншому, не так, як вдома у них.
Чим це відрізняється? Ну так, щоб зрозуміти по грі саме.
Мені здається, що це тому, що поляна більше, тому вони менше бігають і менше йдуть вдвох чи втрьох на одного гравця.
По попередніх матчах здавалося, що у Сокола є ось така, ну не те, що постановка грати другим номером, але більше, знаєш, приділяти увазі власним воротам, надійно перед власними воротами, а попереду використати один-два моменти, ну і отримати по рахунку ось така гра. Це так воно і є?
Так, не зовсім так, але щось типу того так. Ми граємо більше, тримаємо шайбу і потім намагаємося зробити бросок у ворота і добити шайбу.
Ну і, власне, таке питання, <laughs> напевно, не дуже логічно, але хотілося б тобі, щоб ця серія пройшла максимальну дистанцію в 5 матчів.
Ні. Я б хотів це завершити сьогодні та завтра. Дасть Бог, це так і буде.
Дякую за коментар.
Дякую.